Секції ми говорили про національну безпеку, і фактично це продовження тієї самої теми про національну безпеку. Я вам скажу, от відштовхуючись від попередньої нашої теми, що Чернігівщина, прикордонний край, війна ніколи не закінчиться, тому що напруга буде залишатись десятиріччями, цього сумнів, цьому сумнівів нема. Які варіанти виходу з ситуації? Перетворення прикордонного краю на реальний форпост, а Чернігів форпост, оборона Києва, двадцять другий рік, він показав себе. І перетворення оцих всіх прикордонних територій в межах ста-ста п'ятдесяти кілометрів, ну, в залежності від місцевості, від ситуації, в таку постійно діючу напіввійськову структуру. Я вам скажу, що в чому в історії немає нічого страшного, багато прикладів, де це працювало і працювало дуже позитивно. Наводять приклад Ізраїля, але так само українська козацька держава, ми говорили про козацтво, це міліційне військове утворення, тобто кожний козак мав вдома зброю, всі знали, куди прийти, і в межах півдня козаки мали зібратись сотні, в межах трьох днів мав зібратися полк. Тобто отака от структура фактично прикордоння, населення прикордоння повинна працювати далі. Далі, заохочення цих людей. Кожній людині сімнадцяте сторіччя, коли Польща на прикордонні з Московією намагалася а, створити тут потужне місцеве населення, військове зобов'язання, зобов'язане кожній людині, яка погоджувалась на добровільну військову службу, земельний наділ, земельний наділ у полі двадцять один гектар волока землі, а, земельний наділ біля міста і ділянка в місті. Ви знаєте, коли АТО почалося, було, що десять соток в місті, дванадцять соток біля міста, два, міста, два гектари поза містом. Це світова практика, починаючи ще з давньоримських часів. Тобто є система заохочення, яка може працювати. Але в цій системі от прямо зараз ключову роль насправді будуть відігравати учасники війни, ветерани війни. То чому? Тому що це люди з військовим досвідом, які все пройшли, яким не треба десять разів говорити, що робити. І відповідно, турбота про ветеранів – це обов'язок держави і в цілому сам по собі за те, що ветерани зробили. Але турбота про ветеранів – це один з найбільших внесків у національну безпеку України.
Тому що саме ця частина українського суспільства, вона винесла основний тягар війни, і вона, в принципі, вже є скелетом нинішньої майбутньої оборони України. І саме тому е, всі питання, зв'язані з ветеранами, треба розглядати через такі призми. І через призму персональну, як прийняти ветерана, який вернувся з війни, які у нього потреби, як прийняти і як працювати з сім'єю ветерана, як працювати з сім'ями загиблих воїнів, меморіалізація пам'яті, як зробити так, щоб от, от всі е, зрозуміли, що це робиться саме так і робиться правильно. І далі наступний рівень, вже рівень регіональний і рівень національної безпеки, і це все в цьому одному комплексі.